Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ей! Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Злой Харківчанин. А на середньому танчику колекційної породи. Це в нас m шістдесят. Друзі, американець, давайте подивимося, як сьогодні ця СТшенька буде е, все ж таки ставити е, ер бе. Адже це у нас не рандом, друзі, це у нас рейтинговий бій, в якому Кранваген своєю шаловливою гарматкою пробує стріляти по нам, не попадає, але ми блокуємо ще один танчик, і це вже добре. І починається бій, починається е, те, що бачиш на своїх екранах, блокування крана Вагіна, і це вже шикарно, адже тут є броня, як для ес те, таки досить непогано. Якщо ж поставити не на здоров'я, а поставити на цю саму броню, борта можуть рятувати іноді прекрасно. Адже ось такий момент, друзі. Так, б'ємося проти Е п'ятдесят М. Цей танк середній, таки добре броньований, як для ес те трошечки навіть покраще, аніж ми, але подивись, як він гарно влучає навіть просто класичними снарядами. І дуже гарні снаряди в m шістдесят, до речі, це якраз Кумуль Б Б, що може і не радувати друг тебе. А ну, получай на тапочки, ти куди розігнався. По підковах треба бити ось таких голябичків, щоб збивати з них ремкомплекти, щоб вони не робили шухеру а, в е, ер бе. І що, друзі, подивися, зайняли таку позицію, ми взяли ініціативу на даній горі, і тепер вороги просто не знають, що робити. Будемо брати діда сьомого, скоріше за все, я так розумію. Просто наш важкесенький танчик заїхав і вирішив злитися. Безкорисно, майже. Щось він там і настріляв, трошки пощищав, це вже добре. А ми тримаємо гору, адже їхні гарматки не зможуть так прямо і нагло дивитися на нас під гору, їм не вистачить КВНів, якщо лише вони не почнуть від'їжджати до червоної лінії, але вони цього не роблять. З'їжджаємо ми до об'єкта, той який сімсот п'ятдесят другий, такий хороший танчик, друже, танкіст на дев'ятому рівні, якого ми відправили в гараж. Хороший танчик то хороший, але, як я казав, і не раз, все залежить від того, який танкіст сидить за речагами даної машинки. Получаємо ми від Хоріка. Буде якась проблема нас із цим Хорі. Не знаю, зараз подивимося, як він розіграє цей бій з ним. Поки що ми настріляли три три дев'яносто вісім демеджу, а ворожбин, подивися, що по точках, яка в них красота, але наші вже точку А забирають, і це вже прекрасно. А ну давай, дивися, танкуємо п'ятсот шістдесят середнячок, і це вже прекрасно. Я не знаю, куди він стріляв, скоріше в скос башти потрапив, хотів, напевно, в лючок командирський, але йому це не вийшло. Ми хотіли поставити його на тапочки, не влучаємо, зато влучаємо в двигло. Він став помаліше крутитися, і завдяки тому ми його і закружили, бо тому що у нас динаміка таки прекрасна, прохідність колись була хронова, тепер стала, е, можна навіть сказати і так, грубо кажучи, прекрасна. І що ще хотіти? Гармата, яка може таки роздепемлювати, прекрасно, плюс. Ну, хотілося б чуть-чуть більшу шкоду за постріл, але чуєш, ти вже щось забагато хочеш, бронебійник. Хороша машинка м шістдесят, як не крути, подивися, як наші, просто як пірані ми всі а загрилися на крана Тойкі Вагіна і просто зжерли його хітпойнти і відправили в гараж. Напевно, поїх. Піш, піде, скоріше за всього, на кухню цей гравець крана Вагіна і заварить собі гарячої кави, для того, щоб краще роздуплятися. Залишається один тестолетальна зброя. Потрібно його знайти, не знати, де він ховається. О, знати, або дивись, засвітився, забирає він наш танчик. Ах ти ж зараза така. Що в нього по коликах? Один колик після бойову має. Треба буде подивитися, скільки він настріляв, цей тестолетальна ворожбинська легка зброя. В нас п'ять коликів. Що це означає? Що ми йдемо на медаль Редлі. І це вже прекрасно. По точках у нас поки що такої аж переваги немає, адже подивись, у них по чуть-чуть швидше береться. Так, забирай точку, прекрасний момент. В принципі, ми не знати, чи вженимося за цим, адже подивись, наш Т сто Л Т також зайнявся ворожим Т сто летальна зброя. І подивимося, що з цього вийде, який в них там дуелянт. Який з них кращий дуелянт получиться в режимі П В П. А ми забираємо точку і їдемо на допомогу на всякий пожарний, як то кажуть, бо тому що не знати, хто кого зараз розде... розфігарить, хто кого розіб'є, скоріше не забирає нашого. Я думав, все ж таки, що наш а, це, з тим ділом справиться, не справляється. Їдемо ми до, до летальної зброї. Подивися, що ти будеш робити. Чому снаряд дав відсічку у вигляді рикошета? Тут знов мене попадає по ньому, дивись, який тікає. Ти куди тікаєш? А ну чекай. А ну чи підставиться? Підставляйся, не дивись, бляха, тут, тут вже був чуть-чуть наш такий косячок. Як то кажуть, напевно, на випередження хотів вистрілити, але тут, як назло, стоїть камінь. Але забирає наш е- союзник Наріна Чіронта його, і це друг танкіст е- перемога. А ми дивимося на післябойову статистику. чотири тисячі двісті вісімдесят два напуленого демеджу, дві тисячі сто двадцять заблокованої шкоди. Танкісти п'ять знищено, п'ять непробиття. Ну таке буває, у нас це не біда. п'ять тисяч вісімсот сімдесят вісім, вісім пішов плюс, рейтинг просто прекрасний. Ще недалеко і шість ка. Не знати, скільки в нього там, яке місце він зайняв. Так, Воїн, майстер Редлі. Мається на увазі позиція. Пішов плюс на сто дев'яносто вісім тисяч сто чотири срібла в свій сейф, свою копілочку. Що там у нас? Перше місце по нанесенню шкоди. А, друзі, і прекрасні такі медалі, як не крути. І що, друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в ер бе в режимі бою перевага. І підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. І хочу подякувати вам, друзі, за те, що ви підписалися, починаєте підписуватись за моїм проханням, але все ж таки не всі. І хочу ще раз попросити максимально, максимально включити буст підписки, адже це допоможе каналу е, пришвидшувати свій ріст, звісно що ж. І нас будуть бачити якомога більше пациків на моциках з повних, повним баком бензика. Так що погнали двадцять другий бій, також від гравця під ніком Злой Харківчанин. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Протока, грає взводним, взводний грає на Е п'ятдесят М, той що в камуфляжі Monster Evo. Досить таки класний камуфляж, але сьогодні не про камуфляж і не про Е п'ятдесят М, сьогодні про нашого гравця-бійця під ніком Злой Харківчанин і на техніці, на транспортному засобі військового його, військового призначення, так би мовити, це у нас Project Murat Есташенка французької гілки дослідження. Друзі танкісти, у нас сьогодні барабан, до речі, на два снаряда, другий бій мається на увазі. І давайте подивимося, як сьогоднішній взвод в другому бою а дасть собі ради проти команди червоних в... Е, це вже в нас рандом. В режимі бою просто зустрічний бій. Ось бачиш, немає точок. На ти получай Б З. Б З зараз небезпечна гармата для нас дуже сильно, але все ж таки в нього дуже мало хітпойнтів стало на початку бою, менше половини, і це, можливо, дасть нам профіт вкатити в майбутньому, так сказати, недовгому майбутньому туди на їхню позицію і почати розвалювати їхні кабіни. Можливо, Б З тепер не буде такий борзий. Ось Гриль п'ятнадцятий пробує заглядати до нас. Ти що заглядаєш? Заходь на каву. Давай разом роздуплятися, а то я щось також сьогодні зранку каву не випив, ти без кави просто тормозні колодки жалися так, що капець. Так, а ну давай попробуємо шмальнути, а ну давай, а ну чи попа... Ах, вись як гарно залітає повз цей кут будиночку, і це вже прекрасно. Може не радувати, правда, і не малувати око тоді, коли ти просто в піксель з вертуханчика іноді попадаєш, а іноді, коли ти зводишся, не попадаєш. Ну тут не був вертуханчик, вертуханчик, бачиш, він зводився, але мається на увазі, ви поняли, про що я маю на увазі.
Так, Е п'ятдесят М наш взводний не покидав цю позицію, пробує битися звідси. А ми йдемо все ж таки щупати уже БЗ, який без хітпонтів, подивися, видає на чотириста. На чотириста. Чому на чотириста плюс? Бо тому що у нього не фугасниця, в нього класична гармата. Ах, бляха-муха, якраз таки не встигаємо, адже він спускає гармату вниз, блін. І ми в цю щоку не змогли попасти. Під низ, на жаль, але подивися, їхати треба, допомагати нашому Е п'ятдесят, той що М, адже головне, щоб вони його сильно не почали ставити на тапки. І опа, подивись, скільки хітпонтів з нього ще чає, ми їдемо тобі, братику, на допомогу. По кого ми буде бити? Ну, звісно, що ж по БЗ. Дідо сьомий по нам б'є, нас підставляєш ти, що ти робиш, га, СТБ? Ти навіщо нас підпираєш? Добре, що ми заблокували цю тику, все ж таки, як не як броня тут роляє. Хе, броня, ми вже про це говорили з вами. О, головне не підставляти свій нижній броньовий листочок, і буде вам щастя, адже тут надто велика така ахелесова плита в даного Муратика. Ах, подивися, ну чому наш снаряд не залетів, як по ньому гарно відпрацювали союзники, а наш снаряд, як завжди, не хоче летіти. тисяча триста сорок вісім напуленої шкоди. Ти, напевно, можеш, друг танкіст, вже подумати все, це, напевно, кінець бою, злив, скоріше за все, союзників і по всьому, але ні, друг же, танкіст, дивись, дивись зі мною разом до кінця і подивишся, з чим все закінчиться. Здавалось би, союзника забрав. Якраз таки суперконик. Сюди ще заїжджає і їхній, і сьомий, подивись, по нам б'є. В нас залишається дуже мало хітпонтів. Режим, функція заднього відкату вже запущений на всякий випадок, так що забирають коника. А ми їдемо допомагати нашому естебанському забирати діда сьомого, але там ще й подивися, хто виїхав. ВЗшка, Вазік заїжджає на наші позиції і може бути небезпечно. Що Вазік заафкашився? Чи в нього пінг? Вазіка пінг, друзі! Вазіка пінг, є шанс, є шанс такого лябачка, але, на жаль, у нас було ще один снаряд в лутку, і тому ми пішли на КД. Вазік! Вазік просто заафкашився, і це просто красота, друзі. СТБ наш впорався з цими бичками. Ну, тут вже просто ніяк, нашого союзничка забирає діду сьомий, і ми б'ємо по ньому. Той, який діду сьомий, маємо два колика після бойову і вже чотири ка. Я там міг вже, напевно, би подумати, що це кінець. Так, залишається п'ятдесят п'ять хітпонтів, залишається в них два бачки, і в нас два. Ми і наш союзник. На жаль, взводного забрали, ми забираємо діда сьомого і маємо три колика після бойову і чотири триста сімдесят вісім напуленого демеджу. Залишається одна СТшенка в них, це якраз таки Projet сто шістдесят п'ять. Для нас він небезпечний, це сто процентів. Все, як не крути. Адже також двоснарядник і ще й з механізмом дозаряджання. Бляха-муха, і таки прекрасним. Так що, і подивись, і наша ФВшенка також без хітпойнтів, він може раз зараз хіба плюнути файно, попасти точно, і все, і це кінець, так що. Так що, опа, дивиться в наш бік, на ти получай, ще разок би. Головне, щоб, ах, він шмаляє просто в землю. Щу, щурик, бачив, щучкою хотів шмальнути по нам, але не попадає, а ми попадаємо, і це, друг танкіст, перемога. Давайте глянемо на післябойову статистику. чотири дев'ятсот двадцять дев'ять напуленого демеджу, дев'ятсот двадцять заблокованої шкоди.
чотири знищено, шість пошкоджено, майстер та воїн. Що по плюсах? У плюс пішов на сто сорок п'ять тисяч вісімдесят срібла в свій сейф, свою копілочку, прем аккаунт. А, друзі танкісти. Перше місце по нанесенню шкоди тисяча п'ятсот сімдесят п'ять вільного досвіду заробляє також свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій, але вже тепер в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І якщо ви посварилися, краще помиріться. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.